Зараз просимо до слова пана Євгена Захарова, голову Харківської правозахисної групи.
Дякую, Василю. <clears throat> Доброго дня всім. Мені дуже приємно бути в цій чудовій залі, в такій чудовій компанії, де дуже багато близьких друзів, знайомих, приємних облич. У мене в функції дискутанта сьогодні я хочу зазначити деякі рефлексії, висловити щодо того, що було сказано сьогодні. Ну, по-перше, це стосується ще слів Євгена Бистрицького на панелі першій, який сказав, що важко зрозуміти, як права людини можна застосовувати разом з традиціями, вони часто друг другу суперечать. <clears throat> Це проявлялось і в інших виступах сьогодні також ця проблема. Хочу зазначити, що якщо ставитись до прав людини так приблизно, як до них ставилися в УГГ, не робити з них нову релігію чи філософію, чи щось загальноуніверсальне, а ставитись до цього просто як до механізму громадського контролю за діями влади, як мову, якою можна розмовляти і за допомогою якої можна впливати на державну політику саме в напрямку, щоб вона не порушувала права людини, щоб вона здійснювала права людини, щоб вона поважала права людини, тоді це завдання буде вже значно простіше. Друге, що я хочу зауважити, це щодо чисельності тих, хто брав участь у дисидентському русі. Тут звучали різні думки. І я хочу зазначити таке, що за матеріалами особливої папки з президентського архіву президента Російської Федерації відомо, що на кожного того, хто був заарештований за політичними статтями, було 96 співчуваючих, допомагаючих і так далі. Тобто тих, хто був під контролем КДБ. Якщо взяти до уваги, що за цими статтями було в СРСР в післясталінські часи заарештовано більше ніж 6 тисяч людей, то будемо мати приблизно 600 тисяч тих, кого можна назвати дисидентами, якщо виходити з визначення, що дисиденти – це ті, кого КДБ вважав дисидентами. Якщо згадати при цьому, що тут не враховані ті, хто був заарештований за сфальсифікованими кримінальними статтями, тут не враховані ті, хто був в психушках, тут не враховані ті, хто був покараний за відмову від служби в армії. Це Більшою частиною це віруючі протестантських церков, баптисти, ієговисти, адвентисти седьмого дня та інші. І їх було дуже багато. І це чисті в'язні сумління, бо вони пішли за грати тільки тому, що їхнє сумління не дозволяло їм брати в руки зброю, а інституту альтернативної служби не було. Так от, якщо все це згадати, то можна виявити, що було доволі багато людей, яких можна причислити до тих, хто як мінімум морально опирався цьому режиму, чи вголос, чи тихо, частіше, але таких було багато. Я ще тут не згадую про авторів антирадянських листівок, яких було також дуже багато, які були анонімними, і КДБ знаходив таких приблизно 100 людей на рік, але більшу частину не знаходив. Знов-таки тут ще слід згадати про так звану радянську профілактику КДБ. Відомо, що щорічно до цієї профілактики притягалося приблизно 20 тисяч людей. Всі ці цифри кажуть про те, що насправді інакодумство в СРСР було доволі, доволі широко розповсюджено. Хоча, безперечно, на відкритий спротив системі були спроможні, ну, цих людей було дуже мало, бо за цим слідувало беззаперечне переслідування і покарання, позбавлення волі. Далі ще хочу сказати таке, що наш круглий стіл дуже добре продемонстрував відому тезу про поділ усіх дисидентів на політиків та законників, як колись сказав Сергій Ковальов. В Україні частіше кажуть культурники і політики. Йдеться про тих, хто з самого початку мав політичні вимоги і політичні ідеї, і, зокрема, незалежність української держави, хоча і не висловлював їх, бо це тільки підсилювало і збільшувало терміни покарання. І тих, хто прийшов до морального опору держави через те, що не було можливо називати речі своїми іменами, як казав Сверстюк. Не можна було реалізовувати вільно свої національні права і інші фундаментальні права. Так от і тут у нас, якщо можна побачити, були виступи суто політичні і суто такі, я б сказав, би, правозахисні за цим столом. Частково це пов'язано з тим, що сьогодні ми в Україні маємо таку ситуацію, що будь-яке питання прав людини сьогодні набуло політичного і навіть геополітичного значення, оскільки будь-яка проблема в галузі прав людини сьогодні, ми просто змушені на неї дивитись з точки зору, чи те, що відбувається, це буде приносити загрозу правам людини, чи навпаки це буде діяти на користь прав людини, це буде діяти на їх захист і утвердження. І саме з такої точки зору, якщо подивитись, я, наприклад, не можу погодитися з Олесем Шевченком з цією ідеєю, що треба створити департамент мовної політики. Як на мене, це абсолютно не треба робити, оскільки саме використання політиками мовного питання тільки весь час і призводить до того, що в Україні людей розділяють за питанням мови, хоча насправді, на мій погляд, ця проблема протистояння України російськомовних людей в Україні вигадана великою мірою. Її насправді в такому вигляді, як часто вважають, немає. Ну, це питання дискусійне, я не буду на цю тему далі розповсюджуватись, бо в мене немає зовсім часу, але я б хотів би зауважити таке. Ще слід сказати, що все ж таки, хоча Українська гельсінська група була, по суті, була правозахисною інституцією, все ж таки більшість в ній складали люди саме з політичним баченням, і нема нічого дивного в тому, що Українська гельсінська спілка, яка була створена в 1988 році, була, по суті, не правозахисною, а політичною інституцією, з якої вирісли усі національно-демократичні партії в Україні, які потім, власне, і розвивали цю політичну систему, і кожну з яких очолював колишній в'язень сумління. Виявилося в кінці 91-го року, що людей, які займаються правозахистом, тобто не прагнуть отримати владу для того, щоб реалізувати свої політичні ідеї, політичні програми, що таких людей можна перерахувати на пальцях двох рук, їх просто майже немає. І треба було створювати правозахист фактично з нуля. Я хочу сказати, що за цей час сьогодні в Україні працюють сотні таких організацій, тисячі людей. Маємо правозахисне співтовариство, яке, на мій погляд, продовжує ту саму діяльність, яку вела УГГ, яку б я дуже вважав би вважати наступником, правонаступником, може навіть, тої діяльності, яку вела УГГ, оскільки це діяльність на захист і утвердження прав людини. Оскільки, якщо уважно подивитись на ті цінності, які були в УГГ і які сьогодні у більшості українських правозахисних організацій, це ті ж самі цінності. Та ж сама свобода, яка людей виводила вже в наші часи на Майдан і сьогодні є основою для захисту нашої держави від російської агресії. Та ж сама гідність, про яку сьогодні чудово Говорив кардинал Гудзяк, Богом дана гідність, яка вела членів УГГ, яка, власне, сьогодні веде правозахисників у захисті свободи. Я хочу всім показати оцей папірець. Це табірна ксіва. Це таким чином передавали інформацію з таборів радянських в'язнів сумління. І таємно переправляли з таборів, потім за кордон, потім це розшифровували і друкували. Отака була жага свободи у людей, які були в тих таборах. І я думаю, я сподіваюся, що сьогоднішній правозахист буде продовжувати ту саму жагу свободи і буде продовжувати ту саму діяльність, яка має на меті саме збільшити цю свободу, її обороняти, її захищати, її утверджувати. Я хочу закінчити словами звернення ініціативної групи 1 грудня з нагоди 40-річчя Української Гельсінської групи. Тут сказано, що у свободи завжди є багато ворогів, права людини не падають з неба як дар не вічно. Не жаліємо зусиль, аби зберегти і примножити те, що для людини так само важливо, як повітря. Живемо в час суворих випробувань. Віримо, що Україна вийде з них гідна і переможна, саможертовною працею і відвагою нових сміливців. Будьмо з ними, будьмо ними. Дякую за увагу.